Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами вивчати головний мозок людини. На минулому уроці ми з вами познайомилися зі стовбуром мозку і мозочку, розглянули особливості їх будови і виконувані функції. Сьогодні ми з вами розглянемо передній мозок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – передній мозок, і мета нашого сьогоднішнього уроку – розглянути особливості будови і функції складових частин переднього мозку. Отже, давайте будемо розпочинати. І так, до складу переднього мозку входить у нас проміжний мозок і великі півкулі мозку, або його іще називають кінцевий мозок. Розпочнемо із проміжного мозку. Проміжний мозок розташований, як бачите, між стовбуром мозку і великими півкулями мозку. Складові частини проміжного мозку – це таламус, гіпоталамус, гіпофіз та епіфіз. Проміжний мозок виконує ряд важливих функцій. По-перше, він містить вищі вегетативні центри, здійснює рухові мімічні функції, регулює обмінні процеси в нашому організмі та здійснює терморегуляцію організму. І так, давайте розпочнемо із таламуса. Таламус, або як їх ще називають зорові горби, це збирач інформації про всі види чутливості. Таламус фільтрує, сортує і направляє в головний мозок інформацію, яка надходить від больових, тактильних, температурних, м'язово-суглобих, вібраційних, зорових, смакових, нюхових і слухових рецепторів та шляхів. Таким чином, діти, таламус – це своєрідний такий провідний шлях, який проводить висхідні імпульси від інших ділянок головного мозку до, власне, півкуль великого мозку. У таламусі відбувається формування наших відчуттів і їх подальша передача у півкулі великого мозку. Друга складова – це гіпоталамус. Гіпоталамус регулює роботу внутрішніх органів, так, узгоджує їх діяльність зі станом активності організмів. Тут містяться центри нюху, смаку, голоду і насичення, спраги, питного задоволення, терморегуляції. Гіпоталамус регулює наш сон і неспання, регулює артеріальний тиск, а також утворення сечі. Крім того, гіпоталамус продукує низку гормонів і разом з гіпофізом утворює так звану гіпоталамно-гіпофізарну систему, яка контролює діяльність всіх залоз внутрішньої секреції, тобто діяльність ендокринних залоз. За проміжним мозком знаходиться кінцевий мозок. Ось він. Він складається, як бачимо, з двох півкуль – правої півкулі і лівої півкулі. Права і ліва півкуля, діти, з'єднані особливим утвором, який називається мозолисте тіло. Мозолисте тіло, білим кольором позначено на малюнку, складається із нервових волокон і забезпечує зв'язок і взаємоузгоджену роботу обох півкуль – правої і лівої.
І так, права і ліва півкуля. Права півкуля керує органами лівої частини тіла і отримує інформацію з лівої частини тіла. Ліва півкуля регулює роботу органів правої частини тіла і, відповідно, отримує інформацію справа. Усю інформацію, звичайно, півкулі отримують від органів чуттів. І так, поверхня півкуль вкрита корою. Вона складає 44 обсягу кожної півкулі. Кора утворена сірою речовиною, вона складається з нейронів і дендритів, які розташовані у 6 шарів. Дорослої людини нараховується тут 12-14 мільярдів нейронів. Звичайно, з віком не збільшується кількість клітин, оскільки ми знаємо, що нейрони не діляться, але збільшується кількість відростків. Переважно це короткі відростки дендрити. Причому кожен нейрон має 10 тисяч зв'язків з іншими нейронами. Поверхня півкуль зібрана в такі складки, які називаються звивини і борозни, які ви бачите на малюнку. В них зосереджено 60% поверхні кори. В головному мозку людини виділяють три основні борозни. Це латеральна або бічна борозна, центральна борозна і потилично-тім'яна борозна. Ось вона, ще раз, потилично-тім'яна, латеральна або бічна і центральна борозна. Як ви бачите на малюнку, ці борозни поділяють наш головний мозок, півкулі головного мозку, на чотири частки. Це у нас потилична частка, тім'яна частка, лобова частка та скронева частка. В цих частках містяться функціональні зони кори великих півкуль. Так, наприклад, в лобовій частці лобова частка відповідає за нашу осмислену поведінку. В потиличній частці розміщені нервові зони зору. В скроневій частці розміщені зони слуху, нюху і смаку. А в тім'яній частці розміщені зони шкірної та суглобово-м'язової чутливості. Як бачимо, кожна зона кори великих півкуль відповідає за певні відчуття. <clears throat> Крім того, саме в великих півкулях знаходиться і мовний центр. Слід відмітити, що єдиного центру мови у нас немає. Існує три центри мови: це мовно-руховий, слухомовний і зоровомовний. Мовно-руховий центр забезпечує нашу здатність розмовляти. Слухомовний центр відповідає за сприйняття звуків і розуміння мови інших людей. А зоровомовний центр забезпечує здатність читати і писати.
Треба сказати, що головний мозок живиться за рахунок кровопостачання. Кров приносить до головного мозку кисень і поживні речовини. Якщо таке кровопостачання порушується, то робота півкуль головного мозку теж порушується, і це може призвести до хвороби, відомої як ішемічний інсульт. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з переднім мозком, його будовою та функціями. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.